Ой, здається, я зголодніла. Нагодуйте мене. Хто це так голосно плаче? Ой, це ж моя сестричка Елі. Спокійно, я вже біжу на допомогу. Цікава новина. Ой, не може бути. Це ж моя онука плаче. Зараз же дізнаюсь, що трапилось. І останній пончик. Не може бути, що я чую. Голодний плач, неподобство. Вже біжу. Я дуже зголодніла. Дорогенька моя, от ми всі й прийшли. Давайте почнемо кулінарний челендж. І так, мій малюнок готовий. Приготуйте для мене, будь ласка, бургер. Хочу, щоб він був смачним, соковитим і апетитним. Прийнято. Це що, фарш? Яка гидота! Я точно не буду готувати з цього шматка сирого м'яса. У мене є ідея краще. Я приготую солодкий бургер з пончиків. Ось це реально буде смачно. Беремо пончик, розрізаємо на дві частини і вуаля! Верхня та нижня булочка готові. Ден, давай ніж ми приберемо. Далі нам знадобиться нутелла. Який солодкий бургер без неї. Це основа основ. Гадаю, однієї ложечки буде достатньо. Обережно розмазуємо її по пончику. Ммм, краса. Далі мені знадобиться маршмеллоу. Це буде у мене замість котлети із жахливого фаршу. Насаджуємо маршмеллоу на шпажку, а потім підрум'янимо за допомогою пальника. Ммм, який же апетитний аромат. А тепер можна викладати маршмеллоу на пончик з нутеллою. Клас, але це ще не все. Замість квадратного шматочка сиру я зроблю квадратний шматочок з мармеладних стрічок. Їх просто треба сплести між собою. Ось так. Вийшло здорово. Кладемо зверху на маршмеллоу. Ну а замість кетчупу я буду використовувати солодкий гель зі смаком вишні. Ось це реально смачно. Клас! Наливаємо та побільше. Ну і нарешті зверху кладемо другу половинку пончика і трохи притискаємо. О, Елі має оцінити. Не розумію я всі ці ваші солодощі. Це ж зовсім не поживно та не корисно. Інша справа – справжній бургер з м'ясною котлеткою. М, ну який аромат. Тепер саме час зайнятися овочами. Для початку наріжемо помідорку. Дивіться, яка соковита, з мого огороду. А потім нарізаємо цибульку. Вона також дуже корисна.
От бачиш, Ен, можна приготувати щось не із солодощів. А тепер беремо булочку, розділяємо на дві частини і починаємо збирати наш бургер. Кладемо листочок салату, далі котлету, зверху обов'язково покладемо шматочок сиру, а потім налємо кетчуп, щоб бургер не був сухим. Кладемо помідорку, цибульку і нарешті накриваємо другою половинкою булочки. От і все. Мій класичний бургер готовий. Ох, бабуся, давайте я вам покажу, як готують реально смачні бургери.
No.
По-перше, треба брати лише чорні булочки з кунжутом. Ось це реально смачно та ефектно. Кладемо наші булочки трохи підрум'янити на сковорідку і дістаємо гриль, в котрому я приготую ідеальну котлету із свіжого фаршу. Ну а щоб вона вийшла ідеальною та круглою, я буду використовувати спеціальну форму. Також додатково обсмажимо на грилі цей апетитний бекон. Повірте моєму досвіду, з ним все набагато смачніше. Закриваємо гриль та чекаємо. Ви тільки подивіться на це. І булочка також готова. Можна збирати наш бургер. На булку кладемо салат, на салат котлету, а на котлету сир. Далі кладемо помідор, бекон, знову салат. І так нам треба повторити разів десять, щоб бургер вийшов реально смачним і соковитим. Так, у мене вже з самого слина тече. Залишилось втикнути шпажку, щоб бургер не розвалився, і можна подавати Еллі. Це шедевр. Бабуль, ти це бачила? Так, крихітко, я також в шоці. Ой, будь ласка. Вау, яке все апетитне. Почну, мабуть, з цього бургера. Виглядає саме так, як я його й намалювала. Ой, це що, цибуля? На моєму малюнку точно цибулі не було, тому я його ненавиджу. Тепер я хочу спробувати ось цей величезний апетитний бургер. Ого, от він реально дуже смачний. Ням-ням-ням. Ставлю лайк. Ну і нарешті залишився солодкий бургер з пончика. Ммм, маршмеллоу виглядає неймовірно. Не терпиться спробувати. Вау, ось це неймовірна смакота. Я в захваті. І навіть мої улюблені мармеладки поклали. Клас. Ммм, просто пальчики оближеш. Так, кого ж обрати переможцем? Це точно ні. Знаю, перемагає сестричка. Так, я перемогла.
Прошу всі увагу на мене. На цей раз я хочу печиво. Приготуйте, будь ласка, саме смачне. Чекаю на ваші страви.
Okay.
І так, для початку треба як слід розім'яти тісто. Дитинко, хто ж так поводиться з тістом? Його не треба бити, його треба розкатувати. Дивись на мене і запам'ятовуй. Рухи м'які і обережні. Ясно? Так, так, зрозуміла. А що там далі? А далі я беру круглу форму і з допомогою неї я виріжу з тіста печиво.
Nice.
Ось, подивись, вже чотири печива на листі.
Okay.
Потримай, будь ласка, я поки що дістану духовку. Чудово! Тепер можна поставити печиво в духовку. Встановимо відповідну температуру і чекаємо. Шеф, а у вас як справи? У мене все супер, я вже вирізав деталі для свого пряничного будиночка. Залишилось лише їх запекти. Виставляємо температуру і чекаємо. А я знаєте, що зрозуміла? Що скалка мені більше не потрібна. І взагалі, навіщо робити багато маленьких печив, якщо можна зробити одне велике? Спочатку вирізаємо коло, потім прибираємо все зайве. Ось так, супер! А тепер мені знадобиться ем енд емс. Ці драже не лише дуже смачні, а ще й з допомогою них можна зробити шалений малюнок. Готово! Молодець, дорогенька, став в духовку. От і все. Залишилось тільки трохи зачекати. О, а моє печиво вже час діставати. Надягаємо прихваточку, щоб не опектися, і дістаємо. Ой, який аромат! Неперевершено. Гарно викладаємо печиво на тарілку і готово. Ох, бабуся, позбавте мене від цієї ганьби. Краще подивіться, як готується реально неперевершене і смачне печиво. Як я й казав раніше, у мене буде пряниковий будинок, а його треба зібрати. Склеювати всі деталі між собою я буду з допомогою цукрової глазурі. Ну а прикрасять мій будинок цукерки Skittles і цукрова пудра. Просто неймовірно. Задоволений собою на всі сто. Неймовірно. Ен, ти бачила? Ей, не можна їсти моє печиво, краще діставай своє. Ой, бабуся, дякую, що нагадала. Зараз подивимось. О, дуже милий смайлик вийшов. Правда, бабусь? Елі, можна починати дегустацію? Вау, я в захваті! Цей пряниковий будиночок виглядає неймовірно. Хочу спробувати ось це апетитне віконце. Так, воно неймовірно смачне. А тепер спробую цей дах. На ньому мої улюблені цукерки Skittles. Отак. Навіть смачніше, ніж я собі уявляла.
От я все і з'їла. Шеф, ти супер! Ну що, тепер я хочу спробувати ось це забавне печиво. Воно у вигляді смайлика з очима з ем енд емс. Здорово! Люблю, коли підходять до приготування креативно. Ммм, ну в цілому доволі смачно. Ну а тепер залишилось спробувати ось це класичне печиво. Виглядає нудно і на смак, звичайно. Ну що, тут міркувати нічого, перемагає шеф. Дякую. Радий, що у тебе є смак, Елі. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене піцу. Приготуєте? Я дуже чекаю. Як завжди, все буде в найкращому вигляді.
Okay.
Де ж там томатний соус? Ой, ось же він. Відкриваємо баночку, беремо ложечку і спробуємо. Ммм, навіть дуже непогано. Викладаємо на тісто і обережно розподіляємо. Угу, що там далі? А, точно. Тепер треба натерти сир на терці. Думаю, що перемогти треба повторити так, як намалювала моя онука.
Okay.
Далі треба викласти ковбаску. Ох, Ен, ану припини їсти інгредієнти для піци. Так ось, обережно викладаємо пепероні і можна відправляти в духовку запікатись. Невеликої духовки цілком вистачить. Кладемо всередину шматочок і чекаємо. Шеф, як вам моя піца? Я, мабуть, промовчу. А що там робить ваша онучка Ен? Ен, не грайся з їжею. Та я не граюся, намагаюсь розкатати піцу, як справжній італієць. Але у мене нічого не вийшло і тіста більше нема. А у мене якраз лишився один шматочок, забирай. Велике дякую, бабуся. І так я зроблю солодку піцу. Тому замість соусу у мене буде рідке маршмеллоу. Ой, бабуся, пробач, я не спеціально. Так от, продовжимо. Відкриваємо банку з нашим рідким маршмеллоу. Набираємо ложечку. І, звісно ж, спробуємо. Мм, ну яка смакота! Ну а решту порції викладаємо на тісто і розмазуємо. Далі в хід піде мій улюблений Skittles. Обожнюю ці цукерки. Викладу Skittles з гарним візерунком прямо на шматочок піци.
Супер! Залишилось лише все приготувати. Засунемо лист з піцею в духовку, виставляємо температуру і чекаємо. Шеф, а ви що вже все зробили? До цієї миті я спостерігав, як ви знецінюєте слово кулінарія. А тепер я буду відновляти його репутацію. Першим ділом варто визнати, що біле тісто – це дуже нудно. Тому я скористаюсь чорнилами каракатиці, щоб зафарбувати його в чорний колір. Наше тісто розкатане, тепер беремо томатний соус. Викладаємо одну ложку на тісто і обережно розподіляємо. Отак, чарівно. Сир я буду використовувати не звичайний, а жахливо смердючий. Бабуся, нічого ви не розумієте. Це вишуканий дорогий сир з пліснявою, але для Елі нічого не шкода. Сир натертий, тепер треба викласти гарно очищені креветки. Отак, особисто я великий фанат морепродуктів. Покладемо ще й мідії.
All right, all right, all right.
Білісімо. Прикрашаємо помідорками чері і можна відправляти в духовку. Має вийти щось нереально смачне. Виставляємо температуру і засікаємо час, щоб нічого не прогавити. Бабуся, не спіть. Ловлю, бабуся, спи, спи. О, а що за галас? Ну що ж, от і настала мить діставати мою розкішну піцу. О-ля-ля, який вид, який аромат. Приготувалася ідеально. Моя також, навіть не пригоріла. О, боже мій, а що з моєю піцею? О, ні, вона згоріла. Елі таки навіть куштувати не стане. І вже час віддавати на дегустацію. Подивимось. Ой, ця піца схожа на горілу. Так, і пахне, як горіла. Добре, ризикну спробувати маленький шматочок. Іу, просто жахливо. Ставлю дизлайк. Да уж, так я й думала. А що тут? Іу, якісь мушлі і дуже багато помідорів. От тепер я готова спробувати. О, ні, це що, креветка? Шеф, ця піца повний відстій.
Okay.
Вау! А ось цей шматочок максимально схожий на те, що я намалювала. Спробуємо. Ось це смакота. Бабуся перемогла. Ой, чули, друзі, я перемогла.